Автор радіовуглецевого методу, еволюціоніст Вілард Лібі, отримавши за нього Нобелівську премію, сказав: «Цей метод непридатний для вимірювання віку решток, вік яких перевищує п'ятдесят тисяч років. За тридцять років застосування цього методу ми виявили, що його точність різко падає при періодах, які перевищують вісім тисяч років. Даний метод допустимо використовувати для визначення віку приблизно до шести тисяч років. В уточненій моделі ми отримали б ще менший термін». Фахівець у цій галузі доктор Мелвін Кук, креаціоніст, кандидат Нобелівської премії, сказав: «Є достатньо підстав вважати цей метод застосованим лише для визначення давності до трьох з половиною тисяч років. Коли радіометричний метод застосували до визначення віку вулканічних пород гавайського вулкану Кілауеа, якому всього приблизно двісті років, то дослідження показали вік двадцять два мільйони років. Погодьтеся, серйозна помилочка. При виверженні вулкану Хуалалаї у тисяча вісімсот першому році утворилися скелі, датування яких за вмістом ізотопів калію показало вік від ста шістдесяти мільйонів до трьох мільярдів років. Як ми бачимо, навіть сам автор радіовуглецевого методу визнає його помилковість. Ось тільки кілька доказів невірності датування вуглецем С чотирнадцять. Перше. Оболонка живого молюска була датована віком дві тисячі триста років. Нещодавно вбитий тюлень був датований вуглецем як померлий тисячу триста років тому. Вік оболонки живих равликів при датуванні вуглецем показав двадцять сім тисяч років. Одна частина мамонта датована віком двісті дев'яносто п'ять тисяч років, а інша сорок чотири тисячі років. Живих пінгвінів датували віком у вісім тисяч років. Дуже старі пінгвіни. Це далеко не повний перелік помилок даного методу. Є ще й інші методи датування, але вони виявляються ще більш гіршими. Щоб не бути обманутими, підписуйтеся на канали Юлії та Станіслава Салтаненко.